Маємо нового лідера УПЛ, і це не Динамо та Шахтар. Кривбас в дев'ятому турі скористався втратою очок Динамо та Шахтаря та очолив турнірну таблицю української прем'єр-ліги. Динамо в дев'ятому турі грає в нічию 1-1 з Луганською Зорею та в п'яте поспіль втрачають перемогу на останніх хвилинах. Але Динамо має безпрограшну серію в УПЛ із 41 матчу. Гірники після поразки в восьмому турі від ЛНЗ 1-4 в дев'ятому турі грають в нульову нічию з Поліссям. Взагалі, Шахтар має негативну статистику в матчах з житомирянами. В п'яти матчах дві нічиї та три поразки та нуль забитих голів. Кривбас же в дев'ятому турі переміг львівський Рух 2-1 та очолив турнірну таблицю УПЛ. Напишіть у коментарях, чи могли б ви собі уявити на початку цього сезону, що Кривбас буде боротися за перше місце з Динамо та Шахтарем. Та напишіть, чи вірите ви в те, що протягом всього сезону криворізький клуб чи зможе боротися з Динамо та Шахтарем за чемпіонство протягом всього сезону. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями та дивіться український футбол.